Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо читати книгу Числа. І сьогодні ми будемо ознайомлюватися із другою главою цієї книги. Давайте відразу почнемо читати, і тут є деякі моменти, на які ми звернемо увагу. Тому що все-таки це книга історична, і вона розповідає, як все відбувалося. І ми в тому випадку, якщо для нас є корисне повчання, тоді зупиняємося і намагаємося зрозуміти і провести паралель із сьогоденням, тому що так для нас корисно. Отже, і сказав Господь Мойсеєві і Аарону, говорячи: сини Ізраїлеві повинні кожен ставити стан свій при прапорі своєму, при знаках сімейств своїх, перед скинією зібрання навколо повинні ставити стан свій. З передньої сторони на схід ставлять стан прапор стану Іудиного за ополченням їх, начальників синів Іуди Наасон, син Амінадава і воїнства його, що увійшли у підрахунок його, сімдесят чотири тисячі шістсот. Після нього ставить станом коліно Ісахарове. Після Ісахара е, е, іде коліно Завулона, тобто у східному напрямку три покоління ізраїльських стають. Відповідно, на південь очолює Рувим е, шикування стану. Також три покоління стають, або три коліна ізраїльських разом, ну, зрозуміло, що це мається на увазі, стають воїни, які придатні для ведення боротьби на південну сторону, також на північну. І таким чином посередині знаходиться переносна скинія, її переносять коліно Левита, священнослужителі, і вони утворюють разом хрест. З цим згоджуються всі екзегети. От, і православні екзегети, і екзегети, ну, Західної церкви, і протестантські. От, значить, це підтверджується, що якраз оцей стан йшов до боротьби, формуючи собою вид Христа. Вже у нові часи, коли буде проповідуватися Євангеліє, ми знаємо, що перші три століття це буде період великого гоніння на церкву Христову. Але Господь дасть змилування для християн, і Константин Великий, коли ще не буде навіть знати Христа, Можливо, він лише чув про те, що є християни, мабуть, що чув, тому що він очолював частину Римської імперії. Він знав, що є такі християни, але йому потрібно було здобути перемогу у одній дуже вирішальній боротьбі, і він не знав, як це зробити. Йому було знамення на небі, він побачив знак Христа. І було сказано: цим перемагай. І тоді всім воїнам, чи тим, хто очолювали певні загони, зробили прапорі. І на цих прапорах було зображення Христа. З того часу в нас в церкві є традиція мати в храмах хоругви. Ми на хоругвах зображаємо не лише хрест, але Господа, Божу Матінку, святих Божих угодників. І коли певні бувають такі походи у нас торжественні на великі свята, то завжди спочатку йде хрест, а потім несуть хоругви, як символ нашої віри, тому що все звершилося на хресті. І тому кожна хоругва, навіть якщо там є зображення Господа, чи Божої Матінки, чи святого, вона все одно зверху вінчається хрестом. І тут далі, як я вам вже сказав, розповідається про те, що от згадується, перераховуються всі покоління Ізраїля, коліна Ізраїля, і відповідно сказано про те, що вони йдуть у вигляді хреста. Ми звернемо увагу з вами на перший і другий прочитаний стих, верніше на другий. Сини Ізраїлеві повинні кожен ставити стан свій при прапорі своєму, при знаках сімейств своїх. Тобто кожне сімейство має е, свій знак, свій прапор. І е, начебто народ один ізраїльський, але кожне сімейство має особливі свої е, знаки, які підтверджують, що це саме от їхній рід е, позначається якоюсь певною е, символікою. Ми знаємо, що у православних церквах в усьому світі, мається на увазі тих церквах, які не були під тиском радянської влади, у храмах завжди ставиться державний прапор. І навіть не лише державний, наприклад, в українських церквах в Сполучених Штатах Америки завжди при вівтарі стоїть храм Сполучених Штатів Америки і стоїть український прапор. Також у Греції теж ми бачимо, що у храмах дуже часто стоїть державний прапор. Але в нас, на превеликий жаль, от вже тридцять років незалежності, і поки що в нас є ще упереджене ставлення, і дуже часто священнослужителі дискутують на цю тему, чи потрібно ставити прапор, а чому взагалі виникає це питання, чи потрібно ставити прапор. Це навіть і не має обговорюватися, тому що ось тут ми бачимо, що є наказ, що кожний повинен мати свій прапор, свій символ.
А чому все ж таки в нас отаке поки що ще ну, упереджене ставлення до прапора? Мабуть, справа в тому, що на протязі дуже довгого часу в Україні не було людям, в людей не було можливості пишатися своїм власним прапором. І дуже часто в нас прапор був чужий. Прапор був тої влади, яка була ненависна до України, до українського народу, до української культури. Ну, ми згадаємо радянські часи, а перед тим ще і це була Російська імперія. Тоді теж український прапор був заборонений. Під час радянських часів теж він був заборонений. Синьо-жовтий український прапор. Я думаю, що і Польща теж, коли владарювала на наших територіях, теж не любила український прапор. І коли ми з хором їздили до Польщі з концертом, з хором Рівненського, Рівненської єпархії, хор духовенства під назвою «Анафора», <clears throat> то гід, який постійно нас супроводжував по Польщі, казав: ви хоча б десь не використовуйте символіку вашу національну, особливо червоно-чорний прапор, бо вас за те поляки можуть побити. Він нам, нам так просто прямо про це говорив. Тому що ну, це прапор боротьби за незалежність, червоно-чорний. От, відповідно, так само і синьо-жовтий прапор – це наш прапор, дійсно українського народу. Це прапор, за якого наші предки покладали свої голови. І він в нас був заборонений. А оскільки нам нав'язували інші прапори, то відповідно в нас і таке упереджене ставлення взагалі до поняття прапор. І ми за радянських часів, хто старшого покоління, то ми й не знали, що насправді наш український прапор, він є синьо-жовтий. І тому сьогодні от є ще таке поки що упереджене ставлення до цього питання, чи потрібно в храмі ставити прапор. Це навіть не повинно обговорюватися. Він має бути. В храмі має бути присутній наш знак, знак нашого народу, тому що навіть ізраїльський народ, який був єдиний, але насправді це було дванадцять поколінь, і кожне покоління мало свій прапор, свою символіку. Тому от ще згадаємо про те, що за радянських часів, чому отаке знову ж таки упереджене було ставлення до прапора. Якщо, наприклад, помирала якась молода людина, і влада тодішня хотіла провадити її, ну, на цвинтар, ну, тобто організовувала похорон, то зазвичай несли всі державні комуністичні прапорі, і тому старші люди казали: о, з прапорами ховали, ну, тобто без священника. І от тому оце таке лишилося упереджене ставлення до цих прапорів, які були для нас чужими, які були символом утиску, символом боротьби проти України і всього українського. І тому е, треба, щоб в наших храмах були наші українські прапори, щоб в нас була своя символіка. Господу це любе, Господу це приємне, тому що Бог кожному народу дав щось особливе. І ми маємо цим пишатися, ми маємо це примножувати, ми маємо це шанувати. Тому що ми, всі народи, це так як квіти десь у садочку, що багато різних квітів. І кожна квітка собою прекрасна. І теж український народ, він теж особливий, він прекрасний. Тому шануймо своє. Слава Ісусу Христу!